І тоді та дитина буде виростати, вона буде знати, за що її дідо був вивезений.
Від людей, але, можливо, їх навіть і важко назвати людьми. Вільного і невільного, щоб жила і не згрішила ти один без гріха. Правда твоя, правда вічна.
Упокої душі рабів твоїх.
Отці, Бозю, світу не бачив ще білого, Бозю.
Заплачте, затужіть, заголосіть.
Ще й не року, не десятиріччя, а цілого століття з життя нашого народу. Вічний спокій їхнім душам, вічна пам'ять їм усім.